Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російське командування намагається зупинити масову втечу з поля бою своїх військових радянськими методами покарання. Окупанти встановлюють так звані загороджувальні загони, які мають знищувати усіх, хто відмовляється воювати. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України у Фейсбуці. Щоб зупинити масову втечу з поля бою, кремлівське командування посилює використання перевірених радянських методів переконання. З перехоплених розмов окупантів стало відомо про встановлення в тилу так званих загороджувальних загонів. Зокрема, командирам четвертої окремої мотострілецької бригади другого армійського корпусу надійшло повідомлення. В тильній смузі виставлений загороджувальний загін. Усі війська, що відступають, будуть знищені. Наказ командувача номер два два два. Довести до всіх постів. Йдеться у повідомленні. Зазначається, що такі методи військове керівництво Р Ф вирішило використати після успішного контрнаступу українських військових. Внаслідок дій українських сил оборони серед особового складу окупаційних військ спостерігається нагнітання панічних настроїв та небажання брати участь у війні. Ситуація посилюється завдяки невчасним та неповним виплатам обіцяного грошового утримання. Багато військових, єдиною мотивацією яких було саме матеріальне забезпечення, шукають можливості або повернутися на територію Р Ф, або здатися в полон, пише розвідка. Також повідомляється, що російські окупанти кидають техніку і озброєння і намагаються втекти, оскільки немає обіцяної допомоги. Окупанти, які відійшли з Ізюмського напрямку в Донецьку область, очікують на підвезення боєкомплекту та палива. При відступі підрозділи витратили або вимушено кинули практично все озброєння та техніку. Підрозділи двадцятої гвардійської загальноармійської Р Ф, підрозділи двадцятої гвардійської загальновійськової армії Р Ф, військова частина один два сім два один при відступі від Ізюма і Балаклії зазнали великих втрат. Ті, що вижили, мають намір рухатися в бік російського кордону, щоб повернутися додому. Багато окупантів роззосередилось поблизу російського кордону в районі Білгородської області. Вони не мають зв'язку з командуванням, відсутнє постачання їжі та боєприпасів, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, речник східного угрупування військ Сергій Череватий зауважив, що військове керівництво Р Ф бездумно кидає російські підрозділи на Донеччині та Харківщині. Покинутої на Харківщині техніки військ Р Ф вистачило б, щоб озброїти середню країну Європи. Російські війська, яких вигнали з Харківщини, деморалізовані. Ви бачили кількість техніки і озброєння, яке вони залишили на Харківщині. Цією технікою можна озброїти середню країну Європи, зазначив Череватий. За його словами, особовий склад армії Р Ф – це головна біда російської армії. Елітні підрозділи були перемелені ще на Київщині. Вже перебито багато підрозділів Росгвардії, але Росгвардія – це не підрозділ чинної армії, це підрозділ для розв'язання внутрішніх проблем, від заколотів чи масових хвилювань до техногенних катастроф, але точно вони не є штурмовими підрозділами при наступі на таку велику країну, як наша, підкреслив Череватий. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.